З нагоди двадцятої річниці незалежності України у Київській області відбудеться другий міжнародний фестиваль повітряних куль «Повітряні пригоди дві тисячі одинадцять». З двадцять четвертого по двадцять восьме серпня Васильківський район перетвориться на неординарний спортивний майданчик.
Очень яркое, зрелищное мероприятие. То есть само по себе очень неординарное, потому что, ну, скажем так, мы не привыкли каждый день видеть воздушные шары. И сами по себе шары за счет своих размеров, они уже привлекают внимание. Естественно, когда, это, когда их собирается много, а на данном мероприятии их уже заявилось более двадцати.
У рамках заходу будуть організовані серії польотів з виконанням спортивно-розважальних вправ, нестандартний повітряний футбол, морський бій на повітряних кулях, турнір повітряних вітязів. Все це і багато іншого зможуть побачити відвідувачі фестивалю. Окрім цього, кожен бажаючий має змогу абсолютно безкоштовно піднятися до небес разом з досвідченим пілотом.
Организацией занимаются опытные экипажи, и, безусловно, делается все для того, чтобы это было максимально безопасно.
двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня усі гості фестивалю зможуть полинути у атмосферу стародавнього Києву, адже один з етапів повітряних змагань – турнір повітряних вітязів. Проходитиме це історичне дійство на території парку «Київська Русь».
Поднимутся наши воздушные витязи, это будет двадцать шаров, э, которые э, проведут соревнования, ну, так сказать, по намеченному уже плану. Они будут бороться за ключ от древнего города Киева. Поверьте, это очень зрелищно.
Основне завдання, яке ставлять перед собою організатори фестивалю, це створення святкової атмосфери для гостей та проведення низки благодійних акцій у рамках програми «Київщина – територія здорового способу життя». Також вони мають на меті зробити повітроплавання ближчим до народу та продемонструвати альтернативні заняття негативним соціальним проявам у суспільстві. Глядачі телеканалу «Гамма» зможуть стати співучасниками повітряних подорожей. Знімальна група «Гамма новин» планує піднятися у небо на повітряній кулі. Катерина Кузнєцова, Тарас Грицьков, Гамма новин. Позмагатись на повітряних кулях і вступити у лицарський двобій у повітрі зможуть всі бажаючі. Впродовж чотирьох днів під Києвом у Васильківському районі «Повітряні пригоди дві тисячі одинадцять». Надзвичайно видовищна подія розпочалась у незвичний час перед заходом сонця. Неподалік відбудували парк з елементами історичної реконструкції «Київська Русь». Тож, піднявшись над землею, можна побачити і старовинний дитинець, і сучасне місто. До того ж, Володимир Красне Сонечко будував Васильків як місто-охоронець Києва.
Символично, что именно здесь э, сегодня проходит э, фестиваль э, воздушных шаров, потому что это своего рода связь между прошлым и будущим, потому что люди всегда мечтали о чем-то великом, космическом, о полетах, о полетах на Марс, о полетах на другие планеты. И здесь, в Василькове, реализуется одна из э, давних э, Одна из да- давняя мечта человечества — подняться высоко, как птицы.
Подію чекали і любителі польотів на кулях, і справжні фани цієї справи, кваліфіковані пілоти. Останні ретельно готували свої кораблі. Ця справа під силу не лише чоловікам, а й тендітним жінкам. Ксенія – пілот зі стажем. Вона продовжує сімейну традицію вже багато років.
Иногда бывает тяжело, но в принципе, неважно, девушка ты или парень, если ты знаешь, что делать и как делать, это не играет роли.
Повітроплавальний спорт вважається найбезпечнішим серед всіх видів авіаспорту. За час свого існування не було зафіксовано жодної катастрофи. Головне, щоб пілот був кваліфікованим і уважним. Втім, вийде політ на кулі чи ні, залежить від примх природи.
Для того, чтобы э, было приятно пассажирам, чтобы было комфортно им, чтобы э, у- уверенно и спокойно чувствовал себя в этом случае э, пилот, надо, чтобы был ветер до трёх метров в секунду, чтобы не было осадков, опасных метеоявлений, ну, чтобы комфортно была, красивая погода.
Что у нас есть возможность сегодня свободно, которая, поверьте мне,
Організатори до останнього не знали, чи відбудуться показові польоти. Погода не радувала. Учасники екіпажу активно стежили. Кожні п'ять хвилин перевіряли силу вітру. Зрештою, мрії збулись. Перша куля взлетіла у небо. Наша знімальна група також мала змогу піднятися до небес. Емоції неймовірні. Страх і захоплення – ось дві найсильніші емоції під час польоту. Коли ще випаде можливість побачити землю очима птаха? Найнеприємніше – це посадка, особливо коли проходить не дуже м'яко. двадцять сьомого серпня в парку Київська Русь абсолютно безкоштовно піднятись до небес зможуть всі бажаючі, а ще побачити повітряні лицарські бої. Будьте з гамою новин і станете свідками захоплюючих видовищ. Катерина Кузнєцова, Тарас Гриськов, Гамма новин.